На алеї почесних воїнських поховань Далекосхідного кладовища у Кропивницькому нині чотириста сімдесят могил. Хоронять захисників тут після повномасштабного вторгнення Росії. Реконструкцію алеї запланували у дві тисячі двадцять другому році. Проєкт узгодили минулоріч. Дружина загиблого військового Максима Хандусенка Олена Корнілова розповідає, обурена тим, що міська рада відступає від проєкту пам'ятника, який обрали рідні загиблих у лютому.
Ми дуже довго ходили, вибивали дійсно достойний пам'ятник, щоб був оце для наших героїв, тому що вони заслуговують на це. Ми проголосували, нам утвердили той пам'ятник. Все, тумба. Нам виплатили по тридцять тисяч на пам'ятники і сказали, що ми двадцять вам доплатимо і будете ставити такий пам'ятник, але менший в розмірах. Сказали, забороняє влада оту тумбу ставить білу. Тільки буде тумба червона.
Дружина загиблого Віктора Нестеренка Ірина говорить, згідно з проєктом, розробленим ініціативною групою рідних загиблих, вартість пам'ятника і плити – сто десять тисяч гривень. Каже, чоловіку ставитиме пам'ятник за узгодженим проєктом.
Ми пішли замовляти оце і плиту. А, а це він не бере. Це, каже, робить підрядник Єлісавета, яка виграла тендер, і вони закупили на це червону плитку. Ми категорично проти цієї червоної, плюс розміри, це наші розміри, да? Розміри нам зменшили в половину. Ми замовляємо те, що ми. От, тобто ми проголосували за ці розміри і ми замовляємо. Висота отут у нас скільки? Метр п'ятдесят, нам дали метр десять. Вони зменшили до тих розмірів, за які вони можуть компенсувати гроші. І якщо не компенсують, ми будемо ставити за свої.
За підрахунками Суспільного зібралися чотири десятки рідних загиблих військових. На зустріч приїхав заступник міського голови Олександр Вергун та працівник підприємства «Єлизавета», яке виконує реконструкцію алеї, Михайло Борщ.
Дайте дозвіл на садовій, нам оту тумбу.
Я його не дам, бо я його не забороняв.
Ця ширина тільки із-за того, що ви тут криво все порізали.
Щоб ми вирівняли це кладовище, щоб були ряди рівненькі, і ми не ходили по тілам, і ми не ходили по тілам, було прийнято рішення встановлювати оцю плиту. Вона по розміру, тобто могила у нас дев'яносто сантиметрів. А, да, ширина, я їх сам розбиваю, да. Зараз уже сам да. розбиваю. дев'яносто сантиметров, плита у нас метр пятьдесят. То есть запас в шестьдесят сантиметров влево-вправо подвинуть нам позволяет выровнять ряды.
Ми вам офіційно говоримо, якщо ви оцей проект, за який ми проголосували, не підтвердите і ми його не поставимо, тут нічого не буде стояти до тих пір, поки ми цього не доб'ємося.
На облаштування алеї планують витратити двадцять вісім мільйонів гривень, говорив у лютому заступник міського голови Олександр Вергун. У понеділок почнуть облаштовувати плитами перші сорок вісім могил, каже Михайло Борщ.
Строим забор, ставим э, по забору ворот, ворота калитки, Е, меморіаль- е, Входна група, то есть стела, э, дорожки бетонируем, встановлюємо плиты, оздоблюємо дорожки э, гранитной плиткой, э, підходні пути от остановки до меморіального комплексу. Все.
Говорить, на алеї почесних поховань є чотири нерівні ряди могил.
Скоріше буде трошки нерівні алейки. Ця плита, ширина якої метр сорок, вона дозволяє нам вирівняти дев'яносто п'ять відсотків всього кладбища, щоб воно було рівненьке. По проєкту у нас з червоного граніта іде, ідуть дорожки. Він більш темний, такий, е, скажімо так, сіро-чорна і з вкрапленнями красного. Ті е, могилки, які, ну, яким не дозволяють кошти замовити, буде виконуватися роботи з цього красного граніта, а пам'ятник буде такий самий, як міг, тільки зменшений трошки в розмірах на десять сантиметрів по висоті.
Чому розмір пам'ятника, висота і колір плити не відповідають проєкту, заступник міського голови Олександр Вергун сказав, відповість у вівторок. Каже, зустрінеться з родинами загиблих воїнів, щоб вирішити, як продовжуватимуть реконструкцію алеї. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.